Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про одного із найвидатніших українських полководців, героя національно-визвольної війни українського народу середини 17 століття Івана Богуна. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Іван Богун походив із шляхетської родини. Рік його народження, імена його батьків та молоді роки майбутнього полковника, на жаль, невідомі. Проте відомо, що рід Богунів був досить значним у козацькому середовищі. У подіях національно-визвольної війни брали участь аж 10 Богунів, зокрема, полковник Федір Богун. За різними версіями істориків, Іван Богун міг брати участь у козацьких повстаннях 30-х років 17 століття, а також у спільному поході донських і запорозьких козаків на турецьку фортецю Азов у 1637 році. В будь-якому випадку Богун мав чималий військовий досвід, і саме тому на нього звернув увагу гетьман Богдан Хмельницький і висунув Богуна на керівні посади у козацькому війську. Іван Богун брав участь у національно-визвольній війні із самого її початку, але в історичних джерелах він вперше згадується у 1649 році. У 1650 році Богун був призначений кальницьким полковником. Із 1653 року центр цього полку був перенесений у Вінницю, і полк став називатися Вінницьким. На початку 1651 року польські війська напали на українську козацьку державу. Територію Кальницького полку атакувало сильне польське військо на чолі з Мартином Калиновським. Богун із своїми козаками деякий час стримував сили ворога, але поляки мали чисельну перевагу, і тому Богун відступив до Вінниці. Оборона Вінниці стала яскравим свідченням військового таланту Богуна. Полковник добре укріпив місто, а також наказав облити укріплення водою. Від сильних морозів вода замерзла, і вінницькі укріплення стали неприступними для ворога. Також Богун заманив польську кінноту в пастку на льоду річки Південний Буг. Поляки потрапили в замасковані прорубані козаками ополонки, і таким чином багато поляків потопилося. Богун зміг втримати Вінницю і дочекатися підмоги від уманського полковника Йосипа Глуха, після чого відкинув поляків від Вінниці. Під час битви під Берестечком улітку 1651 року, після полонення Богдана Хмельницького татарами, козацьке військо обрало наказним гетьманом кропивнянського полковника Филона Джеджалія. Але він не зміг організувати опір ворогу. І тоді новим наказним гетьманом був обраний Іван Богун, який зміг вивести козацьке військо з оточення.
У червні 1652 року Богун брав участь у битві під Батогом, де було оточене і повністю знищене польське військо Мартина Калиновського, а сам Калиновський загинув у битві. У 1653 році Богун відбив наступ польського карального війська на чолі із відомим польським полководцем Стефаном Чарнецьким, і у битві під Монастирищем Богун завдав Чарнецькому рішучої поразки. Про цю битву в мене на каналі вже є відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково його перегляньте. У 1654 році Богун різко виступив проти укладення союзу з Москвою і відмовився присягати на вірність московському царю. Після цього Богун вийшов в опозицію до гетьмана Богдана Хмельницького. Стосунки між Богуном і гетьманом різко стали прохолодними. Однак Хмельницький цінував Богуна як видатного полководця і тому на початку 1657 року призначив Богуна разом із київським полковником Антіном Ждановичем одним з очільників українського війська, яке разом із трансильванцями і шведами рушило на Польщу. Цей блискучий похід українського війська уславився здобуттям Варшави і Кракова, але в силу різних обставин закінчився повною катастрофою, і Богун та Жданович самовільно, без наказу Хмельницького, відступили в Україну. Богдан Хмельницький, коли дізнався про відступ козаків, наказав заарештувати Богуна і Ждановича і стратити їх. Але Богуну пощастило. Старий гетьман несподівано помер. За часів гетьмана Івана Виговського Богун став паволоцьким полковником і займав цю посаду до 1660 року. Спершу Богун підтримував Виговського, оскільки той виступав проти Москви. У 1658 році Богун командував військом, яке було кинуте на придушення заколоту Мартина Пушкаря, але Пушкар розбив загони Богуна. Після того, як Виговський уклав Гадяцьку унію з Польщею, Богун підняв проти гетьмана повстання і таким чином сприяв поваленню цього гетьмана. За правління гетьмана Юрія Хмельницького Богун рішуче виступав проти зближення із Польщею, за що у 1662 році був заарештований і виданий полякам, які посадили його у в'язницю. У 1663 році поляки звільнили Богуна із ув'язнення. Річ у тім, що король Ян II Казимир разом із гетьманом Павлом Тетерею планували похід на лівобережжя, і тому для отримання підтримки з боку місцевого населення вони вирішили залучити у цей похід і Богуна.
Війська Яна Казимира і Тетері переправилися через Дніпро і захопили Салтикову Дівицю, Мену, Сосницю і Короп. Богун був змушений брати участь у цих боях. У січні 1664 року поляки і козаки Тетері взяли в облогу Глухів, але ця облога закінчилася для них невдачею, і вони були змушені відступати назад на правобережжя. Тетеря звинуватив у невдачі Богуна. Гетьман заявив полякам, що Богун начебто мав секретні контакти із московитами і передавав їм усю інформацію про дії поляків. Іван Богун був заарештований і 17 лютого 1664 року розстріляний. Таким чином, Тетеря позбувся свого небезпечного конкурента, а Україна втратила свого славного сина. Іван Богун був видатним полководцем. У боях він діяв рішуче і неочікувано для ворогів, проводив зухвалі та успішні операції. Як політик, Богун послідовно виступав за незалежність України і був рішучим противником зближення з Москвою. Народна пам'ять зберегла найкращі думки і взагалі в найкращому вигляді збереглася в народній пам'яті образ Івана Богуна та його діяльність. Ну а також Іван Богун добре відомий у масовій культурі завдяки роману польського письменника Генрика Сенкевича «Вогнем і мечем», де Іван Богун виведений в образі Юрка Богуна. Та й в українській літературі теж є доволі чимало творів, в яких розповідається про Івана Богуна. А що ви, мої глядачі-підписники, думаєте про Івана Богуна? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!